Дев'ята спеціалізована виставка «АгроТехніка дві тисячі шістнадцять» триває до четвертого березня включно на арені Львів. Основна мета проведення весняного агрофоруму – надання можливості місцевим сільгоспвиробникам, фермерам вибрати та придбати техніку, запчастини та комплектуючі на початку посівної кампанії.
Європейські перспективи потребують додаткових інвестицій в наше сільське господарство, і тому виробники сільськогосподарської продукції це чудово усвідомлюють. Для них відкрилися європейські ринки, але для того, щоб ними повноцінно скористатися, потрібні технології.
Сьогодні на виставці «АгроТехніка дві тисячі шістнадцять» представлені як великогабаритні потужні трактори імпортного виробництва разом із широкозахватним навісним обладнанням, так і технології для невеличких фермерських господарств. Ознайомтесь із найновішими тенденціями аграрного ринку разом із виставкою «АгроТехніка дві тисячі шістнадцять» на арені Львів із другого до четвертого березня. Приватне підприємство «Агросмап» є виробником навісних та причіпних оприскувачів для найрізноманітніших призначень – від обробки невеликих садово-господарських угідь до роботи на масштабних полях. Оприскувачі власного виробництва комплектуються імпортними європейськими вузлами.
Виробляємо оприскувачі причіпні «Максус», навісні «Макс» і садові оприскувачі «Родос» об'ємом від двохсот до двох тисяч літрів.
Також «Агросмап» є офіційним представником добре зарекомендованого в Україні навісного обладнання відомих європейських виробників, яке виготовляється із врахуванням кліматичних та географічних особливостей нашої держави.
Представляємо багатьох польських виробників в Україні, таких як «Краков'як», «Варка», Мазовіцький центр машин садовничих «Толмет», «Вопрол» та багато інших.
«Агросмап» може забезпечити комплектуючими та витратними матеріалами для обслуговування усіх найпоширеніших насосних систем та пропонує широкий вибір високоякісної користованої агротехніки із Європи, гарантію, сервіс та післягарантійне обслуговування. Бердянський завод сільгосптехніки, що є розробником та виробником найрізноманітнішого навісного та причіпного обладнання для аграрного бізнесу, представив свої можливості на головному аграрному форумі у Львові. Обладнання активно продається і виконує сільськогосподарські завдання на всій території України, Казахстану, Молдови та у країнах Балтії. Сьогодні завод представив, зокрема, і новинки дві тисячі шістнадцятого року – роторні косарки, жниварки, фронтальні навантажувачі. Усе устаткування агрегатується до усіх видів тракторів.
Наша продукция, которую мы выпускаем, является украинской. Вот, и она будет дешевле, нежели импортная. Качество нашей продукции досконалое.
Окремим напрямом виробництва на заводі є виготовлення твердопаливних котлів потужністю від дванадцяти до ста кіловат. Завод запрошує до співпраці дилерів із Західної України, пропонуючи вигідні умови співпраці та оперативне виконання замовлень.
Компанія «Укрсільгоспмаш» є офіційним представником двох потужних заводів-виробників вітчизняного машинобудування – «Білоцерківмаш» та Херсонський машинобудівний завод. Навісне та причіпне обладнання для обробітку ґрунту під посів злакових культур, однорічних та багаторічних трав, кукурудзи, соняшнику та інших рослин, адаптований під різні види сільськогосподарської техніки вітчизняного та іноземного виробництва.
Компанія «Укрсільгоспмаш» пропонує надійний сервіс, гарантійне обслуговування, привабливі умови придбання, доступні ціни, якість та лізинг.
Науково-виробниче підприємство «Білоцерківмаш» та Херсонський машинобудівний завод виконують індивідуальні замовлення та налаштування ґрунтообробних дискових агрегатів та сільськогосподарської техніки під потреби конкретних підприємств. Кожен аграрій може долучитися до відбудови українського машинобудування, обравши для власного господарювання на землі якісну агротехніку вітчизняного виробництва двох заводів – «Білоцерківмаш» та Херсонського машинобудівного заводу. Надійним партнером для вашого аграрного бізнесу стане компанія «Емрат», що є авторитетним постачальником широкого асортименту шин для сільгосптехніки, вантажного та індустріального транспорту.
У нас досить розгалуджена дилерська мережа. У нас є філія в місті Львові, де наші спеціалісти можуть допомогти вам в підборі шин і вибрати те, що вам саме необхідно.
То ми можемо задовільнити потреби любого фермера, в залежності від того, яка в нього техніка. Для вітчизняної техніки ми пропонуємо Расаву, нашу українську шину. Для імпортної техніки ми пропонуємо голландську шину Вреденштейн.
Власною розробкою «Емрат» є, зокрема, система збереження шин агротехніки від проколів, спеціальний металевий захист пресує гострі виступаючі залишки рослин. У співпраці із Кременчуцьким колісним заводом «Емрат» пропонує систему подвоєння колісної бази, що забезпечує захист сільськогосподарських угідь та врожаю від надмірного тиску та допомагає зменшити витрати палива. Компанія «Вюрт Україна», що є дочірнім підприємством німецького концерну «Вюрт», представила широкий асортимент професійної хімії, кріпильних засобів, абразивних матеріалів та інструменту на щорічній аграрній виставці у Львові. Продукція німецької марки «Вюрт» широко відома у середовищі професіоналів, основні сфери обслуговування виробничого обладнання, аграрної та вантажної техніки. Професійна хімія допомагає продовжити роботу механізмів та ефективно здійснювати їх обслуговування.
Компания предлагает не только сами материалы, но и системные решения для производителей сельхозтехники и аграриев. Наша компания присутствует на рынке Украины уже более двадцати лет. Мы нацелены на долгосрочное сотрудничество и на сегодняшний день имеем собственных представителей в каждом областном центре Украины.
Купуючи витратні матеріали та інструменти німецького концерну «Вюрт», ви робите вдалу інвестицію у довговічність власного агробізнесу.
Компанія «Спорт Ойл Україна», що є ексклюзивним імпортером паливно-мастильних матеріалів корпорації «Цепса», представила учасникам виставки «Агротехніка дві тисячі шістнадцять» у Львові беззаперечні переваги якісних іспанських мастил. Паливно-мастильні матеріали «Цепса» в Європі широко використовуються у автотранспорті, а також у категоріях професійної та індустріальної техніки. Високоякісні іспанські мастила «Цепса» здатні продовжити термін експлуатації двигунів та гідравлічних систем сільськогосподарської та вантажної техніки. За умови дотримання правил експлуатації моторні мастила «Цепса» допомагають зберегти потужність та зменшити витрати пального.
Відома корпорація «Цепса» є одним із лідерів на ринку паливно-мастильних матеріалів. Працівники нашої компанії з радістю допоможуть вам у вирішенні ваших проблем. Обирайте якість, перевірену часом.
Спробувавши мастила «Цепса», вам більше не доведеться хвилюватися за якість олив, оскільки уся продукція відповідає європейським та американським вимогам якості.